Одного разу чоловік із сумом повідомив: ти знаєш, можливо, десь у світах є у мене ще одна дитина, але я нічого не знаю про це. Кожна людина проживає своє життя, ніби книгу з моментами радості, втрат і мовчазних таємниць, про які не завжди хочеться говорити. Мій чоловік, царство йому небесне, колись у молодості розповів історію, яку я запам'ятала на все життя. Він сказав якось тихо, без жодного натиску: може, десь у світі є моя дитина. Тоді я сприйняла це як напівжарт, але його погляд був не жартівливий, у ньому стояла давня туга, щось невимовлене. Він служив в армії, далеко від дому. Там познайомився з дівчиною, молоді, гарячі, бездумні. Вона писала йому листи, а він відповідав нечасно, інша реальність. А потім листи перестали приходити. Коли повернувся додому, життя понесло його іншим шляхом. Ми зустрілися, покохалися, одружилися. Але часом, у хвилини тиші, він міг згадати: дивно, куди вона зникла тоді. Я ніколи не питала, бо в кожного є минуле і не все варто чіпати. То все ж його слова осіли в моїй пам'яті, як пил на старій світлині. Минали роки, ми прожили довге спільне життя з радощами, труднощами, хворобами, але з любов'ю. І коли він відійшов у вічність, я залишилася із його речами, його книгами, його мовчанням у домі. Якось вирішила розібрати стару полицю в шафі. Там листи, світлини, пожовклі аркуші, і серед них конверт без зворотньої адреси. Я розгорнула його, серце завмерло. У нас усе добре, він схожий на тебе. Без підпису, без дати, лиш ці слова. Я довго й мовчки сиділа. Потім вийшла на двір. Дув легкий вітер, і той лист, ніби відчувши щось, вислизнув із моїх пальців і полетів у небо. Я не втримала, може, так і треба було, бо є таємниці, які мають залишатися між небом і землею.
Минуло ще кілька років, і одного дня задзвонив телефон. «Доброго дня», – почула я невпевнений чоловічий голос. «Можна вас запитати, ви знали чоловіка на ім'я Іван?» Я мало не впустила слухавку, серце заклатило. Так, прошепотіла я, це був мій чоловік. На тому кінці лінії наступила тиша. А потім тихо: вибачте, якщо я турбую, я довго шукаю відомості про свого батька. Мені сказали, де він служив, я просто хочу знати, яким він був. У мене пересохло в горлі. Я не знала, що відповісти. Його голос був теплий, лагідний і чомусь до болю знайомий. Я попросила надіслати фотографію. І коли отримала, довго дивилась на екран. Переді мною стояв чоловік середнього віку з відкритим поглядом і ті самі очі, що дивились на мене все життя з мого серця. Мій чоловік і водночас ні. Я не сказала йому нічого про лист, лише розповіла, яким був його батько. Добрим, чесним, трохи впертим, але з доброю душею. Він слухав мовчки, а потім промовив: «Дякую вам. Знаєте, у мене відчуття, ніби я нарешті знайшов частинку себе». Ми більше не говорили про минуле. Та коли я поклала слухавку, мені здалося, що вітер знов пройшов по кімнаті, тихо, лагідно. Може, він повернув ту таємницю, яку колись забрав. Бо нічого в житті не зникає безслідно. Навіть ті історії, що здаються незакінченими, іноді мають продовження. Просто воно приходить тоді, коли душа вже готова прийняти відповідь. Друзі, у кожного з нас є своя історія з таємницями, спогадами, словами, які ніхто не почув. Але життя мудріше за нас, воно завжди знаходить спосіб відкрити істину навіть через роки. Бережімо пам'ять, бо вона є мостом між минулим і майбутнім. А ще напишіть у коментарях, чи траплялося щось подібне у вас, коли щось минуле раптом повертається несподіваним чином.